Ми зараз нарешті в Інсбруку.
100 метров центра.
Да. І будемо зараз гуляти. Отакі гори тут. Будемо зараз ходити по Інсбруку. Ми виходимо на вулицю Марії Терезії. Це пішохідна вулиця. А вон і стовп Святої Анни. Так, Оль, ми реально запаркувалися. Вон ратуша. Може, спочатку на ратушу, поки є сили, оглянемо, а потім будемо ходити, дивитись, що і як. Коротше, в самому центрі, Central Parking ми запаркувались. І зараз будемо ходити. Трошки перекопана. Golden Roof. Читав, що вона мідна, але позолота справжня. Тобто десь, може, кілограмчик чи два золота там справжнього є в якості позолоти. Так, ну що, піднімемось на ратушу. От цей будинок з червоно-білими прапорами — це частина кріпосних сооружень колишніх. Отам, якщо придивитися, дуже класно видно гори. І ми зараз вернемось назад, не переживай. Ой, в якому оточенні цей Інсбрук знаходиться. Дуже красиве місто, а головне, що так видно гори. Це ратуша. Ми на неї так і не піднялись, тому що щось нікого не було на касі. Треба купляти квиточок, щоб піднятися на верхотуру. Але каса була закрита. Може, потім.
В багатьох будинках зроблені ось такі, не знаю, як це правильно назвати, фронтони. Коротше, винесені такі аркоподібні архітектурні конструкції, скажімо так. Не знаю, як це точно називається. А це золота криша. Ось вона з таких чешуйок. Це позолота. Тут же ж ратуша. І тут оцей будиночок. Схожий на тортик. Ми потрапляємо до дому Святого Якова. Храм Святого Якова. Просто шикарний храм, громадніший костел. Зараз ми в нього зайдемо. Всередині це було щось неймовірне. Там зйомка була платна, я вже не став знімати, але всередині це просто було щось вражаюче. Замок Хофбург, комплекс таких палацових споруд. Ми вийшли з палацового комплексу такого. Тут музей їхній народний, таке шикарне дерево і гори. Це те, що в багатьох містах ви не знайдете, щоб отак гори були. Щоб все місто було на тлі таких гірських масивів. Да?
Угу.
А, пішли. Якраз це ж, мабуть, і буде цей парк. Вздовж річки Ін. Гуляємо по Хофгарден, це Imperial Garden, імператорський парк. Співають пташки. Тут дуже красиві дерева, величезні квіти. Оця сосна. Або оце дерево, приміром, я не знаю, скільки йому років.
Та я вже не знаю просто, куди йти. Тут все таке красиве. Боже мій. Яка річечка? Та взагалі яке все бомбічне.
Так я хочу.
Оце ж воно, і воно буде підніматися кудись, кудись.
Ой-ой-ой, підніматися все треба туди.
Боже, яка краса. Просто неймовірні, неймовірні краєвиди і красоти. На іншому березі є така алейка і храм. От така малеча в дитячому садочку. А тут Оля, він теж, до речі, це тобі не малесенька церквушка. Це просто величезний собор. Ти придивись. А, ні, це якась типа, не знаю що.
Це кладбище.
Цвинтар. А вхід в храм ось тут. Ну да, ось він. Так. А? Яка краса.